одинадцятого листопада двадцять четвертого року, тобто цього року, мені нарешті приїхала ця станція Bluetti A C сімдесят. Чому нарешті? Бо з Чехії сюди в Київ вона приїхала доволі швидко, насправді, за три дні десь. А потім деякі потужні сервіси доставки катали її по Україні тиждень і взагалі без мого відома намагались відправити її назад в Чехію відправнику. Добре, що я це побачив, названював їм там і все вирішилося, нарешті вона у мене. До чого я все це розповідаю? До того, що одинадцятого листопада у нас ще не було відключень, і я тоді думав так, ну, типу, зарядна станція, світло наче є, зараз це не дуже актуально, може якось там пропетляємо, ну і взагалі якось тестувати зарядну станцію, коли у тебе є світло, дивно. Зараз я собі хочу сказати тільки одне. Що, дурачок, дочекався? Десь через тиждень нас знову обстріляли і знову відключення світла, тому ця штука знову дуже актуальна. Поїхали дивитися. Отже, що ми маємо? Станція невеликого розміру, прикольно виглядає, без синіх чи помаранчевих акцентів, як це було в інших моделях Bluetti, просто сірого кольору, мені подобається. Важить трохи більше десяти кілограмів і має зручну ручку, щоб носити. Ручка реально зручна, дуже круто, що вона є. У комплекті йде кабель для зарядки від розетки, від автомобіля і кабель для підключення сонячних панелей. Як ви розумієте, це три основні способи зарядки цієї станції. Також у комплекті є гвинт для заземлення. Одразу хочеться сказати, що у порівнянні з зарядною станцією Bluetti A C двісті P, яку я маю і яка була на огляді десь влітку, ця станція просто якась вершина технологій, вона набагато краще продумана. Звісно, що це нова модель, вона дуже свіжа, а та стара, одна з перших, але все одно тут є просто все, чого мені не вистачає в тій станції. A C сімдесят має дві розетки, порт для зарядки від автомобіля чи сонячних панелей, а також прикурювач, як в машині. Від нього теж можна живити прилади. Тільки кабелю в комплекті такого нема, та якщо у вас є авто, то думаю, що кабель знайдеться. Далі йдуть порти ю ес бі і одразу плюс два Type-C на сто ват. Це круто, бо в тій старій станції тільки шістдесят ват, хоч вона і двох кіловатна. Також тут є два ю ес бі ей на дванадцять ват і порт для зарядки самої станції. Кабель звичайний, як для П К, тобто, як бачите, тут зробили Б Ж вбудованим. Це рішення мене просто нереально порадувало, бо, по-перше, Б Ж, який в A C двісті P, він здоровезний і він займає дуже багато місця. Тут такого немає. По-друге, Воно не шумить так, коли заряджається, бо від ей сі двісті пі оцей блок живлення, можете подивитися мій огляд, він дуже сильно шумить, і в моїй однокімнатній квартирі не можна сховатися від цього звуку, коли станція заряджається. Тут все набагато краще, можна спокійно собі спати в одній кімнаті з цією станцією, коли вона заряджається. Звичайно ж, вентилятори тут працюють, деякий шум є, але не такий сильний, як той Б Ж від ей сі двісті пі. Ця станція має три режими зарядки: тихий, стандартний і турбо. Турбо – це заряд з максимальною потужністю дев'ятсот п'ятдесят ват. Станція з нуля до ста відсотків зарядиться приблизно за півтори години. До вісімдесяти п'яти відсотків вона буде заряджатися на максимальній потужності, потім вже потужність спадатиме, я так розумію, щоб не вбивати акумулятор. Стандартний режим – це чотириста п'ятдесят ват на вхід і дві години зарядки. І тихий режим – це десь під триста ват і чотири години від нуля до ста. Але навіть при зарядці в турбо режимі ця станція не така гучна і можна спати з ній в одній кімнаті. В принципі, мене дуже тішить, що є такі режими, особливо турбо, тобто це швидка зарядка. Бо, якщо пам'ятаєте, в моїй ей сі двісті пі не було цих режимів взагалі, був один режим, там чотириста п'ятдесят або п'ятсот ват максимум, і від нуля до ста вона ж два кіловати заряджалася більше чотирьох годин. Це не дуже було круто. Ця заряджається дуже швидко, і це реально топ. В наших реаліях це важливо. І так, я розумію, що там два кіловати, тут менше одного, тому і швидше заряджається, але все одно тут є режими, як це регулювати. І це дуже просто. Зараз покажу як. У порівнянні з ей сі двісті пі тут, слава богам, не сенсорний екран, а всього лише три кнопки управління. Ввімкнути станцію, ввімкнути розетки, ввімкнути порти. Easy. Так само і вимикається. А на екрані вже вся потрібна інформація. Знову ж таки, на відміну від ей сі двісті пі, тут показується не тільки відсоток заряду, а й скільки часу пропрацює станція при поточному навантаженні. Тут навіть супер детально, наприклад, не просто там дві години, а дві цілих шість десятих години чи щось таке. Може, це і не так зручно, як показували б хвилини, але come on, це все одно приблизні цифри, бо навантаження постійно міняється. Також, якщо ви пам'ятаєте, я казав, що моя ей сі двісті пі не працює із застосунком Bluetti. А ця працює. І тут дуже круто можна налаштувати станцію, бо саме тут можна обрати швидкість зарядки, а також, якщо раптом там щось станеться з кнопками або з екраном, видно всю інфу про споживання і заряд. Можна ввімкнути розетки і порти, ввімкнути powerlifting mode, автоматичний сон, екорежим. Станція по дефолту в екорежимі, і це означає, що вона вимкнеться, якщо нічого не підключено, Або якщо підключено щось, що менше встановленої потужності, яку ви тут теж самі встановлюєте. Єдине, чого не можна робити з цією станцією через застосунок, це ввімкнути її. Тобто вимкнути ви її можете через застосунок, а ввімкнути ні. Вмикається вона тільки цією кнопкою. Налаштувати станцію можна і без застосунку, просто коли всі порти вимкнені, натисніть одночасно кнопки ей сі ді сі і потрапити до режиму налаштувань. Цими трьома кнопками можете керувати налаштуваннями, а вийти з цього режиму можна так само, затиснув ці дві кнопки. Ну або станція сама вийде з нього, якщо хвилину не буде ніяких дій. Усередині тут акумулятор літій залізофосфат, три тисячі циклів зарядки, ємність сімсот шістдесят вісім ват годин, стандартна потужність тисяча ват. Тобто можна підключати сюди будь-які прилади, які споживають до тисячі ват. Це багато чого. Ваші смартфони, ноутбуки, комп'ютери, портативні консолі, звичайні консолі типу Xbox або PlayStation, це що ще? Телевізори і так далі. Мікроволновки і чайники, в принципі, теж може бути, але вони бувають різні. Якщо вони споживають до тисячі ват, то, в принципі, нормально. Якщо більше, то вже складніше. Складніше, бо їх можна підключити сюди, і вони навіть будуть працювати. Бо станція саме для таких випадків має powerlifting mode, тобто можливість на короткий час підключати сюди девайси потужністю мінімум дві тисячі ват. Але як паверліфтери, які довго снаряди не тримають, вони просто підняли, наприклад, штангу, зафіксували її і все. Так само і ця Bluetti, вона не буде довго тримати е, потужність дві тисячі ват. Вона на короткий період це може потягнути, але довго ні. Простий приклад. Пускові токи холодильника можуть бути більше тисячі ват, і я підключав сюди свій холодильник, ця станція витримувала пускові токи, а потім холодильник, коли холодить, споживає десь приблизно двісті ват. І то це він робить не постійно, а він це робить тільки в той момент, коли потрібно нагнати температури, потрібної температури в саму холодильну камеру. Тобто він, наприклад, працює годину, споживає двісті ват, а потім деякий час не споживає. Тому від цієї станції, наприклад, холодильник може пропрацювати доволі довго, цілий день точно. З газовим котлом та сама тема, він може підключатися до цієї станції і працювати довго. Тут чиста синусоїда, тому це можна робити. Є ще приклад з феном. Він теж буде нормально працювати, станція його запустить і витримає всю потужність, але буде така штука, що фен, навіть якщо ви будете вмикати максимальну потужність, на максимальних обертах працювати не буде. Ви просто будете на середній потужності фена сушити собі волосся, але ж основне буде працювати, тобто волосся ви посушите. З чайником особисто моїм не дуже у мене вийшло, бо він у мене потужністю тисяча вісімсот ват, я його підключив, там більше літра води було, І він чесно намагався мені її <laughs> вскип'ятити, а ця станція чесно намагалась витримати ці потужності більше ніж одну хвилину, але в неї це не вийшло і е, просто в підсумку все це вимкнулось. Самі Bluetti заявляють, що вирахувати, скільки буде працювати конкретно ваш прилад від цієї станції, дуже просто. Дивіться, формула реально проста. ка ка де акумулятора тут дев'яносто відсотків. Тобто, по факту, ємність тут не сімсот шістдесят вісім ват годин, а сімсот шістдесят вісім помножити на дев'яносто відсотків – шістсот дев'яносто одна ват година. Також ка ка де інвертора конкретно в цій станції вісімдесят п'ять відсотків. І не забуваємо, що є споживання ще й самої станції, це п'ятнадцять ват. Тобто, наприклад, ви в інтернеті дивитесь на цю станцію і думаєте, а скільки ж мій, не знаю, ноутбук буде працювати годин від неї. Ви просто повинні знати споживання вашого ноутбуку. Беремо дефолтний ігровий ноутбук зі споживанням в сто п'ятдесят ват. І підставляєте усе це у формулу. сімсот шістдесят вісім, тобто ватт-годин, помножимо на дев'яносто відсотків ка ка де акумулятора. Далі множимо все це на вісімдесят п'ять відсотків, це ка ка де, е, інвертора. І далі все це ми ділимо на сто п'ятдесят плюс п'ятнадцять ват споживання станції. І отримуємо три з половиною години. Але якщо вам не потрібно грати на цьому ноуті, а просто дивитись ютубчик, чи працювати з документами, чи у вас робота в Canva або Figma, підключайте ноут по Type-C, якщо є така можливість підключення. І тоді ноут не буде підключати дискретну графіку, а буде працювати тільки від вбудованої і буде споживати шістдесят ват, а це вже не три з половиною, а майже вісім годин. Але це насправді по формулі, бо в реалі споживання воно завжди коливається. І, наприклад, моя дружина підключила ноутбук через Type-C до цієї станції, і за чотири години вона втратила всього лише тридцять два відсотки заряду. Тобто це нормальна, хороша потужність, можна працювати. Можна навіть працювати від цієї станції вдвох з двома ноутами, тобто підключили один ю ес бі, другий ю ес бі, підключили два ноути і можна весь робочий день працювати вдвох за ноутбуками. Телевізор в екорежимі у мене споживає десь шістдесят-сімдесят ват, але якщо вмикається Netflix, то там автоматично підрубається ще й ейч ді ар і Dolby Vision, і він десь сто ват споживає. Але воно завжди міняється, бо якщо якась яскрава там сцена, де багато білого, то споживання більше, якщо щось темне, то споживання менше. Загалом від цієї станції у мене телевізор працює п'ять-шість годин. П К середньої конфігурації при навантаженні сталкером споживає десь чотириста ват максимум разом зі споживанням станції. Пограти можна буде приблизно півтори-дві години. Якщо пі ес п'ять, фатка чи Pro, то вона буде споживати під триста ват, це десь дві-дві з половиною години.
Xbox в цьому плані трошечки економніше, він бере десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят ватт, коли навантажений, тому це десь три години. Ну і найприємніше, що тут, знову ж таки, на відміну від моєї Bluetti A C двісті P, є функція байпас, тобто цю станцію можна використовувати як безперебійник для ваших девайсів. І тут заявлений час перемикання двадцять мілісекунд. Я пам'ятаю, я тестував це на приладі з тридцятьма мілісекундами, і у мене все нормально працювало. Тобто я вимкнув комп, і він не вимкнувся. Він нормально працював за тридцять мілісекунд. Давайте перевіримо, як буде тут за двадцять мілісекунд.
Tier один, е, не, не так, не tier один, а стабільний tier два в команді, то його іква в, на пікові були топ сорок п'ять світу. То це, це його найкраща команда, якщо не рахувати той тиждень, що він пограв за
Виходить, що мені станція прийшла реально вчасно. І для таких, насправді, лайтових відключень, принаймні в Києві, як зараз, тобто це одна черга по чотири години в день немає світла, ця станція підходить ідеально. Але потенціалу у неї набагато більше, незважаючи на те, що вона така маленька, але реально від неї працювати двом людям е, робочий день на двох ноутбуках. Це круто. Ну, або не працювати, а просто оп, світла нема, вмикаєш Steam Deck, Nintendo Switch або щось ще таке. І граєш собі в ігри тупо хоч цілий день, бо вони там споживають взагалі фігню. Ну, або просто підключити телевізор і дивитися серіали теж мінімум шість годин. Ну, не мінімум, добре, п'ять-шість годин точно можна буде дивитися. Для дрібних побутових справ, типу посушити волосся, підігріти там якісь тости в тостері, або їжу в малопотужній мікрохвильовці, там, або чайник закип'ятити теж малопотужний, як є такі чайники, там шістсот ват беруть, теж нормально. Зарядити гаджети, пограти на чомусь взагалі шикарний варіант. Навіть для котла і холодильника вона, в принципі, теж підходить. Але якісь серйозні там штуки, типу обігрівачів або, може, кондиціонер. Ну, кондиціонер вона може і запустить, але пропрацює там півгодини. Тому таке. Обігрівач точно ні, але єдине, як можна обігрівати з цією штукою, це якщо у вас є електричне простирадло таке, і ви просто підключаєте сюди, вона споживає десь шістдесят ватт. Так грітися можна. Оце, напевно, єдине, як можна з цією станцією погрітися, коли зараз зима і будуть відключення, і буде холодно. Найбільше мене радує, що просто е, в цій станції все працює як треба. От все, все, чого мені не вистачало в тій станції, тут є. Е, наче, знаєте, хтось просто почув мої молитви. Реально. Є байпас, є застосунок, немає сенсорного екрану, все працює з трьома кнопками, все дуже максимально просто. Е, Клас, два тайп-сішники по сто ват. Все, чого я хотів, все тут є. Немає блоку живлення, вона тиха. Це прям от я всього цього бажав, і все це є у цій станції. Тобто станція здорової людини. Це круто. Якщо ви думаєте замовляти таку або якусь іншу чи ні, рекомендую спочатку спробувати офіційний сайт, бо там повинно бути дешевше, ніж у нас. Зараз там взагалі дуже непогані знижки, там на цю двісті євро чи щось таке, як на мене, непогано. Плюс вона не потребує митного оформлення, тобто теж мінус націнка. Ну і якщо е, деякі люди з міст не будуть її у вас ганяти тиждень по Україні туди-сюди і не захочуть повернути назад, то доїде вона вам за три-чотири дні. Це прикольно.